21 лютого у всьому світі відзначається День рідної мови. Історія цього свята сягає 21 лютого 1952 року, коли студенти-демонстранти у Східньому Пакистані були розстріляні за те, що вимагали визнати бенгальську мову однією з державних мов країни. За пропозицією Бангладешу ЮНЕСКО проголосило 21 лютого 2000 року першим міжнародним днем рідної мови, пам'ятаючи про трагічні події. Відтоді свято відзначають щорічно. В Україні це свято відзначають з 2002 року, коли для зміцнення державотворчої функції української мови та сприяння вільному розвитку і використанню інших мов національних меншин України було видане розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови. Мова не калька. Словник української мови. Сучасний словник розкриває велич і красу рідної мови, звільняє її від суржику і чужомовних запозик. Призначений для найширшого кола шанувальників української мови, для всіх, кому не байдужа доля рідної мови, культури і словесності. Методика реалізації українського правопису. Навчально-методичний посібник. У посібнику системно представлено новації українського правопису. Окрему увагу приділено методиці опрацювання правописних змін на уроках української мови та інших навчальних предметах. Українська мова. Я пізнаю світ. Книжка розкаже допитливому читачеві про чудесне явище людської мови та про неоціненне значення рідної мови для духовного існування народу, нації. Словничок мовних труднощів. Словник лексичних труднощів містить близько 1000 слів, розуміння яких викликає труднощі в молодших школярів. Словник базується на лексичному матеріалі шкільних підручників із мови й читання для початкових класів, а також творів, рекомендованих для позакласного читання. Словник синонімів української мови. Словник містить різнобічну характеристику синонімів сучасної української мови. Розрахований на філологів, письменників, журналістів, учителів-словесників, учнівську та студентську молодь, усіх, хто не байдужий до розвитку рідної мови. Універсальний словник української мови для молодших школярів. Словник створено відповідно до нової програми з української мови Міністерства освіти і науки України. Видання в алфавітному порядку вміщує слова, написання та вимову яких школярі повинні засвоїти в початковій школі.
Новий орфографічний словник української мови. Словник містить 43 тисячі слів. Призначається для найширших кіл користувачів, насамперед школярів та студентів. У словнику подано значну кількість слів, що з'явилися в українській мові за останні 10 років і які відсутні в інших орфографічних словниках української мови. Практикум з правопису української мови. Посібник оптимально поєднує теоретичні положення і практичні завдання, що сприяє вдосконаленню правописних навичок учнів. Посібник може бути використаний учителем для організації індивідуальної та групової роботи. Великий ілюстрований словник. Словник містить понад 2000 корисних та різноманітних слів. Має багато тематичних розділів зі списками синонімів, протилежностей та порад щодо опису речей. Є окремий розділ з підказками, як скласти власну розповідь для читання дорослими, дітями. Словник труднощів української мови. У словнику зібрано найбільш складні у вживанні слова, пояснюється написання і вимова слів, словотворення, даються граматична і стилістична характеристики слів, наводяться приклади можливої сполучуваності слів і керування. Для вчителів, учнів загальноосвітніх шкіл, всіх, хто цікавиться мовою. Як ми говоримо. Український письменник адресував свою книжку тим, хто дбає про культуру мови і прагне запобігти помилковому слововживанню, уникнути невластивих українській мовній традицій, зворотів і висловів.